Час новин на каналі U B R. Я Андрій Сініцин. Мої вітання. тридцять три обстріли та важке озброєння на передовій. Такий режим тиші зараз у зоні проведення антитерористичної операції. Ворожа артилерія накрила Лебединське під прицілом мінометів калібру сто двадцять міліметрів, які заборонені мінськими угодами Луганське, Артемове, Новгородське та Верхньотроїцьке. З гранатометів гатили по Широкиному та Павлополю. Стрілецька зброя пішла в хід біля Зайцевого, неподалік Новотроїцького, дошкуляв снайпер.
За минулу добу внаслідок активних бойових дій загиблих серед українських військовослужбовців немає. П'ятеро хлопців отримали поранення. І підтверджені втрати противника за минулий тиждень, починаючи з дев'ятнадцятого грудня. Це вісімнадцять окупантів загинули, тридцять вісім отримали поранення.
Двох полонених, яких тримають в себе так звані Д Н Р та Л Н Р, обіцяють вже до новорічних та різдвяних свят передати народному депутату України Надії Савченко. Це дві жінки – Анжеліка Пріснікова і Ольга Сворак. Про останню відомо, що її затримали на Луганщині в червні дві тисячі шістнадцятого року. А ось про час та місце передачі поки що, на жаль, нічого не відомо.
Одно из имен, э, оно входило в список тех, кого мы видели, а вторая женщина, она входила в список ста десяти, но ее не обозначали среди тех, э, кто официально находился в ОРДЛО. Тоже очень важно, что все-таки среди ста десяти человек не только пятьдесят восемь, о которых мы знаем места нахождения, но и другие живы.
А народний депутат України Надія Савченко після переговорів із бойовиками свідчила в С Б У. Вона розповіла про всі подробиці перемов з ватажками так званих Л Н Р та Д Н Р. Її свідчення фігуруватимуть у справі, яку ведуть за фактом діяльності терористичних організацій, повідомив очільник С Б У Василь Грицак. Також він зазначив, що не вважає доцільним, коли будь-який народний депутат таємно зустрічається на території третьої країни з лідерами терористів та про щось домовляється. Як відомо, на початку грудня Савченко в Мінську за посередництвом Еф Ес Бе Росії зустрічалася з ватажками так званих Д Н Р та Л Н Р. Поза офіційними переговорами вона нібито домовлялася про обмін полоненими. Вибух у дворі багатоповерхівки у Дніпрі. Там рвонула граната Ер Ге Де п'ять. Про це повідомляють в обласному управлінні Національної поліції. Внаслідок вибуху ніхто з людей, на щастя, не постраждав. Пошкоджені лише два автомобілі, які стояли на ту мить у дворі. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Зловмисникам загрожує позбавлення волі строком від трьох до семи років.
Мітинг із сутичками під стінами головного управління поліції Черкащини. Активісти протестують проти призначення нового очільника обласної поліції Валерія Лютого. Зранку мітингувальники під вхід принесли ялинку, шини і плакати. Під крики «Ганьба» до них вийшов Лютий. Щодо свого призначення лише заявив, таким було рішення вищого керівництва. Ця відповідь мітингувальників не задовольнила. Активісти намагалися прорватися до будівлі, однак поліцейські стали на їхньому шляху. Виникли сутички. До будівлі пропустили лише кількох місцевих депутатів. У ем ве ес пояснили, в регіоні давно немає очільника поліції, а це негативно впливає на криміногенну ситуацію.
Після протестів була, ну, певна така призупинка дії цього е, наказу. З громадськістю спілкувалися, їх переконували керівники Нацполіції в відсутності насправді обґрунтованих, скажімо так, е, претензій або реальних якихось таких е, зауважень до Лютого. Е, зрештою, давайте ми спробуємо дати людині шанс попрацювати.
Як відомо, Валерія Лютого призначили кілька днів тому. Він колишній радник мера Харкова Геннадія Кернеса, екс-начальник поліції Кривого Рогу, екс-заступник начальника облміліції Харківщини. Його звинувачували у сприянні фальсифікації виборів у Кривому Розі. Закидають і те, що за результатами атестації не добрав балів, тож його мали взагалі понизити. Це вже друга спроба Лютого очолити поліцію Черкащини. В листопаді через постійні мітинги та невдоволення громадськості рішення призупинили. Турист, який загубився під час сходження на Говерлу у Прикарпатті, нарешті вийшов на зв'язок. Про це заявив голова Де Ес Ен Ес України Микола Чечоткін. За його словами, чоловік повідомив, що орієнтовно перебуває біля гори Петрос. Нині до нього прямують рятувальники. Нагадаю, тридцятирічний турист заблукав у горах вчора. Пошукова операція тривала всю ніч.
Бачить він саму гору Петрос і йде вздовж Чорногорського хребта. На даний момент, окрім закарпатських рятувальників, пошукові роботи здійснюють івано-франківські гірські пошуковці. Ну, хто його знайде скоріше, буде відомо згодом. Стан його здоров'я нормальний, медичної допомоги він не потребує.
На допит вже викликали директора згорілого київського ринку, розташованого біля однієї з станцій столичної підземки. Він має розповісти поліції, на яких підставах ринок взагалі працював та чи мав всі дозвільні документи. Адже, як кажуть у столичному управлінні Де Ес Ен Ес, через мораторій ринок не перевіряли з дві тисячі чотирнадцятого року. Свідчення директора мають допомогти встановити причини займання. Наразі правоохоронці розглядають різні версії від умисного підпалу до порушення правил пожежної безпеки.
На місці нині розбирають обгорілі конструкції. Справу відкрили за статтею порушення вимог пожежної безпеки, що спричинило загибель людей. Покарання згідно з нею – це позбавлення волі до восьми років в'язниці. Напередодні, як відомо, згорів величезний ринок товарів секонд-хенд. На деякий час закривали дві станції підземки. Вогонь швидко охопив площу майже дві тисячі квадратних метрів. Десятки пожежних машин і дві сотні рятувальників боролися з полум'ям кілька годин. На згарищі знайшли обгоріле тіло жінки. Інших постраждалих, за даними Де Ес Ен Ес, немає. Дії силовиків та комунальників під час знесення столичних мафів перевірить прокуратура. Оскільки кіоски можна прибирати лише після попередження, а сам демонтаж не повинен псувати майно, заявив генеральний прокурор України Юрій Луценко. За його словами, нічні бульдозери і так звані поліцейські зачистки щодо підприємців неприпустимі. Нагадаю, двадцять третього грудня за допомогою спецтехніки знесли частину столичного ринку на Харківському масиві. Щоб вберегти павільйони, орендарі спорудили цілі барикади. Внаслідок конфлікту постраждали тоді п'ять осіб. Ще раніше під час знесення кіосків біля станції метро «Політехнічний інститут» виникли сутички між підприємцями та поліцією. Також постраждало п'ятеро людей. Із блекджеком та можновладцями під стінами Міністерства внутрішніх справ активісти Автомайдану організували казино. Щоправда, символічне. Самі були в масках глави Ем Ве Ес Арсена Авакова та його оточення. Так виступили проти засилля в Україні ігорного бізнесу. Переймаються, незважаючи на діюче законодавство та заяви керівництва Ем Ве Ес, казино нібито процвітають зараз в нашій країні. Для наочності задіяли в акції, крім столу для блекджеку, і безпосередньо гральні автомати. У Ем Ве Ес же запевняють, боротьба з гральним бізнесом зараз триває, втім закривати нелегальні заклади буває важко через процесуальність дій, якими обмежені правоохоронці. Попри це, поліція тільки з початку грудня викрила понад чотириста точок. Щодо діяльності більше трьох сотень зареєстровані кримінальні провадження. Втім, активісти все одно не задоволені такими результатами.
Якщо рік назад міністр Аваков дуже активно говорив про те, що ми будемо закривати, ми будемо боротися з нелегальним бізнесом, то зараз ми бачимо, що кількість таких точок тільки невпинно зростає. Ми бачимо, як реагує поліція, якщо позвати їх на таку точку і вимагати закрити.
Ну а тим часом у Києві викрили ще одне підпільне казино. Незаконний бізнес зловмисники організували там наповну. Тут завжди збиралося багато охочих до азартних ігор. Поліція вилучила гральну техніку, платіжні термінали і готівку. Також правоохоронці знайшли в приміщенні три потайні сейфи. Там співробітники закладу зберігали гроші, отримані від незаконної діяльності. Власників підпільного казино зараз шукають, їм загрожує штраф мінімум сімсот п'ятдесят тисяч гривень.
Було вилучено чотириста п'ятдесят одиниць гральної техніки. Як приклад, в одному із закладів під надписом «Лото» було вилучено п'ятдесят чотири одиниці гральної техніки. На даний час правоохоронці встановлюють організатора гри.
Зменшити робочі контакти з Україною наказав прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху. Зокрема, і з іншими країнами також, які проголосували проти Ізраїлю на останньому засіданні Радбезу ООН. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Нетаньяху також заявив, країна не виконуватиме вимог. Нагадаємо, двадцять третього грудня Радбез ООН ухвалив резолюцію, яка закликає припинити будівництво єврейських поселень на території Палестини.
Stop building settlements on occupied Palestinian territory, including East Jerusalem. It calls the settlements a flagrant violation under which was passed after the U S abstained from voting.
За проголосували чотирнадцять країн, зокрема і Україна.
An unusual move that came even as voting was seen as a parting shot by President Barack Obama on the issue in nearly eight years.
У вітчизняному представництві пояснили, існують принципові державницькі питання, позиція щодо яких не може змінюватися залежно від політичної кон'юнктури.
A spokesman for Palestinian President Mahmoud Abbas called it a big blow to Israeli policy.
Втім, наголошують, Україна засуджує насильство і підбурювання до нього з палестинського боку.
Israel disputes that settlements in the West Bank are illegal and said
Адже зло окупації – це саме те, проти чого Україна відчайдушно бореться вже два роки на всіх міжнародних майданчиках. Те, за що ми безкомпромісно критикуємо інші держави, які намагаються зайняти половинчасту позицію у відповідь на триваючу російську агресію проти України. Існують принципові державницькі питання, позиція щодо яких не може і не має змінюватися залежно від політичної кон'юнктури. Є національні інтереси України, які не завжди збігаються з інтересами наших партнерів, зокрема Ізраїлю.
Останнє різдво Джорджа Майкла. Світ втратив ще одну легенду поп-музики. На п'ятдесят четвертому році пішов британський співак Джордж Майкл. Він помер в себе вдома в Англії. Це вже підтвердили і поліція, і його менеджер. Втім, причини смерті поки що офіційно не називають.
British singer George Michael launched his career while still a teenager as part of the Power Girls band in the nineteen eighties.
Лише повідомили, що не виявили нічого підозрілого, тож вважають, що він мирно відійшов у вісні. Співак народився в Лондоні, його справжнє ім'я Йоргос Кіріакос Панайоту.
They quickly became a hit with songs like Wake Me Up Before You Go Go and Last Christmas I Gave You My Heart.
Музичну кар'єру під ім'ям Джорджа Майкла розпочав у вісімдесятих.
But after they broke up, Michael went on to become a successful solo artist.
Спершу в дуеті, а потім пішов у сольне плавання. За три десятки років на сцені двічі отримував найвищі нагороди від колег. На його рахунку три Гремі та п'ять премій ем ті ві.
He won numerous awards during his decades-long career and sold more than one hundred million albums.
Останній альбом Майкл випустив два роки тому. Вкрай сумно, дійсно. Йдемо далі. Загальнонаціональний траур сьогодні в Росії через падіння літака над Чорним морем. Військовий Ту сто п'ятдесят чотири, нагадаю, розбився у неділю. На борту він віз ансамбль імені Олександрова та інших. Артисти летіли до Сирії вітати російських солдат з прийдешнім Новим роком. Не видержав в катастрофі ніхто. В авіатрощі оркестр втратив третину свого основного колективу разом із диригентом. Рятувальники вже виявили наймовірніше місце падіння літака. Зараз триває пошукова операція, слідство розглядає кілька версій трагедії. Деталі далі в сюжеті.
Другий день у шлюпках на морі та у кабінах вертольотів у повітрі. Три з половиною тисячі рятувальників шукають загиблих авіатрощі, що в неділю сталася у Чорному морі. Намагаються знайти людей та уламки літака. Загиблих у катастрофі дев'яносто два, вісім з них члени екіпажу. Більшість пасажирів – учасники військового ансамблю імені Олександрова. Були також кілька військових і дев'ятеро тележурналістів. Всі вони прилетіли у Сочі зранку у неділю. Там пересіли на військовий борт, що прямував до сирійської Латакії, вітати тамтешніх російських солдатів з Новим роком. Та буквально щойно відірвавшись від землі, борт упав у Чорне море.
пять часов двадцать пять минут с аэродрома Адлер после взлета в пять часов двадцать семь минут пропала отметка с радаров самолета Ту сто пятьдесят четыре. В полутора километрах от Черноморского побережья города Сочи на глубине около семидесяти метров обнаружены фрагменты корпуса самолета Ту сто пятьдесят четыре. Поисковая операция продолжается.
Згодом військові підтвердили, не вижив ніхто. На ранок понеділка рятувальники знайшли тіла вже понад десятка загиблих. Їх, як і уламки судна, доправили до Москви. Там проводитимуть експертизи. Керівництво країни обіцяє всестороннє розслідування.
Будет проведено тщательное расследование причин катастрофы и сделано все для того, чтобы оказать поддержку семьям погибших.
Сейчас будут доставлены в район авиакатастрофы с других бортов.
Причин аварії слідство досі не встановило. Кажуть, судно нещодавно пройшло ремонт і все було в нормі.
Самолет Ту сто пятьдесят четыре военно-транспортный.
Та й пілот, наголошують, був вищого класу, налітав вже три тисячі годин. Втім, несправність техніки, помилка пілоту та навіть теракт залишаються серед ймовірних версій катастрофи.
Сегодня, э, насколько нам известно, э, основная, основные версии не включают в себя версию террористического акта. Э, поэтому мы исходим из э, того, что причинами этой катастрофы могли бы быть либо техническое состояние, либо ошибки пилотирования. Но подчеркну, что это устанавливает следствие, а также специальная техническая комиссия Министерства обороны.
Тим часом Росія сьогодні у жалобі. Люди продовжують нести квіти та свічки до Сочинського аеропорту, до узбережжя Чорного моря, де впав літак, а також до Останкінської телевежі. Іванна Скорик, новини U B R.
Продовжуємо випуск. Із крісла генерального секретаря ООН у президентське. Саме Пан Гі Муна південнокорейці найбільше хочуть бачити очільником своєї держави. Принаймні про це свідчить опитування агентства Realmeter. За тиждень популярність Пан Гі Муна зросла до понад двадцяти трьох відсотків. Він відтіснив екс-лідера опозиції країни Мун Дже Іна та голову демократів Лі Джі Мена. Рейтинг генсека зріс після заяви, в якій він заявив, що хоче повернутися на батьківщину і присвятити себе подальшому розвитку країни. Повноваження Пан Гі Муна на посаді генсека ООН спливають разом з останнім днем нинішнього року. Дочасні вибори чекають на Південну Корею через імпічмент діючого президента Пак Кин Хе.
Її відставки люди почали вимагати через корупційний скандал навколо багаторічної радниці очільниці країни та, користуючись привілеями, фактично тихцем просувала свої інтереси. Нині долю президента вирішує Конституційний суд Кореї. Рішення мають ухвалити до літа наступного року. Підводне свято. У Дніпрі дайвери знову встановили незвичну ялинку. Любителі цього екстремального спорту зі всієї України зібралися і на Новомиколаївському кар'єрі. Навіть легкий мороз не завадив пірнальникам відзначити свій особливий новий рік. Температура води, до речі, всього три градуси. Щоб не замерзнути, водолази вдягнули спеціальні утеплені гідрокостюми. А поверх них традиційні костюми Санти. Цього разу ялинку встановили на даху затопленого Запорожця на глибині майже десяти метрів, а потім опустилися ще на двадцять метрів глибше і дістали з дна кар'єру торішню зелену красуню. Рік під водою на неї майже ніяк не вплинув. Всі прикраси та гірлянди досі цілі. Підводну ялинку дайвери, до речі, встановлюють вже дванадцять років поспіль. І на цьому поки що все. Оновлення випуску менше ніж за годину. Тож залишайтеся з U B R. Вдалого дня, до зустрічі!